Громадянське суспільство, ми його там, на превеликий жаль, не побачимо. Раби, раби і ще раз раби, які не мають права на свою власну точку зору. І життя яких нічого в глазах Путіна не варто, він їх готов тисячами вбивати майже кожного дня. От, і це для нас є певна проблема.
Ну, насправді, стосовно мобілізації також в Україні, пане Олексію, загальна мобілізація, вона продовжена. А загалом, які в нас зараз ресурси?
У нас планова мобілізація, я можу сказати, вона почалася 24 лютого, в перший же день. От, було засідання Ради з безпеки і оборони, як всім відомо. От, після цього було рішення Верховної Ради, от, там, де я дав доповідь. І у нас наша мобілізація йде за планом. Скільки потрібно нашим Збройним силам, от, стільки центри комплектації призивають до нашого війська, от, тих людей, які наші Збройні сили вважають їм необхідні зараз на цей період часу. Ми цього